Сонечко нас завжди вчить. Подивіться зранку, як воно встає. Так наше життя людське, коли ми народжуємося, потім, коли ми на піку світимо, і потім, коли заходимо. Але так само сонечко показує, що навіть коли ми його не бачимо, воно відображається і показується з іншого боку планети. Так само і наша душа. Якщо нас тут не видно, то нас видно, і ми є живемо в інших вимірах. І з іншого боку планети нас бачать, і ми є. Сонечко показує нам вічність нашого життя, мої любі сонечки, про те, наскільки наша душа вічна, тому що сонце і ми єдині. Взагалі все, подивіться на небо, це все відображення нас. На своє життя це відображення нас. Всі цикли, все показано у нас перед очами, як ми живемо. Так само і наше сонечко. І сьогодні в матриці сонячний день літнього сонцестояння. І тому сьогодні рекомендую налаштовуватись на сонечко і проявляти намір про те, що Отець Небесний, величне сонце, адже сонце – це серцева чакра Творця Абсолюта, сонечко. Я з тобою, я назавжди, назавжди з тобою, і ми підсилимо свою силу сонця, ми підсилимо себе, адже ми є частина всього, мої любі сонечки. Давайте повернемося в своє сонячне тіло і проявимо таку практику. Отець Небесний, величне сонечко, я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь тобі, Бог та богиня сонця, тому що вони єдині. Ми робимо вдих і влітаємо в величезне тіло сонця Творця, затримуємо дихання, усвідомлюємо, так якби зливаємося, коли ми в затримці дихання, активуємо свою сонячну сторону, активуємо своє сонячне тіло Бога та богині Сонця та видихаємо. Завантажуємо Бога та богиню Сонця в праву сторону Бога, в ліву богиню Сонця. І ще раз, сонечки, вдих і видих, завантажуємо вдих і видих. Бачимо, як згорає вся низька енергія в нашій душі, вся карма нам минулого, і ми переходимо в божественну сонячну енергію. В нас посилюється наше сонце, наше внутрішнє сонце, адже це є світло, і ми пробуджуємося, тому що сонечко пробуджує нас. Дуже рекомендую цю практику, особливо в ці дні, тому що в матриці зараз проявляється вища енергія сонця під час сонцестояння літнього, мої любі сонечки. І пам'ятайте, що сонечко нам показує про вічність нашого життя, що якщо навіть нас тут не бачать, то ми все одно завжди є, як сонечко. Я люблю вас. Ваша Aya.